Мене звати Антон, мій ігровий нік ACHOROVAL. Я в мафії десь 3 роки, плюс-мінус приблизно, але то не важливо. Я вже двічі в мафії.
Привіт, Антон.
Привіт.
Рада знову тут бачити. Скажи мені, що змінилося в тебе з минулого року в iMafia?
Змінилася кількість поінтів на сторінці iMafia, як мінімум, вже піднабрали. Ось, змінився настрій, тепер ми готові рвати, ми вже навчені, ми вже пройдені цим шляхом молодого бійця. Тому вже інше відношення, вже будемо більш відноситися до цього і йти до першого місця, сподіваюся.
Що варто знати людині, яка бачить тебе вперше в житті на цьому відео?
Вперше в житті, ну, сподіваюся, ми там вже всі знають в тусовці. Ну, не знаю, прям що такого сказати. Цікаве питання. Ніколи такого не чув. <laughs> Ось я думав 5 хвилин відповісти це на питання, так відповіді не придумав. Напевно, якщо з мафії, то знати, яка є людина, яка за столом може дати підтримку, може там видушити жорстко, може там нафонити на когось, але при цьому залишаюся людиною.
Твій шлях в цьому році, як можеш охарактеризувати його?
Дуже легкий. Шлях до мафії дуже легкий був, тому що там залетів на парочку турнірів в кінці року, і ось я тут. Але, сподіваюся, таким же ж буде і фінал мій.
Чим займався в цьому році, окрім мафії?
Окрім мафії, ну, набирав <laughs> вагу, <laughs> скажімо так. Ось, працював багато, подорожував Україною багато, дуже було ось відпустки, приїхав нещодавно, тому займався собою, там в першу чергу буду ось займатися собою, продовжувати. І в наступному році мафія буде розвиватися, сподіваюся. Ось якось так.
Дивись, Антон, ми коли спілкувалися з тобою в минулому році, ти сказав, що ти наступний рік плануєш зайнятися особистим життям і відпочити від мафії. Як оцінюєш, вийшло?
Вийшло все навпаки якось <laughs> так. Ну, я сподівався, що я не буду грати в мафію, тобто якось мене відпустить, але всі ми знаємо, що це прірва, <laughs> якби там путь в один конець, скажімо так. Тому не вийшло. З особистим життям все добре. Сподіваюся, і буде. В мафію повернувся, буду воювати.
Супер. Ще ти зазначав, що твій найзапекліший суперник з фінальної десятки – це Юра Блукач. Чи щось змінилось, враховуючи, що Юра все ще є в десятці, але склад трошки інший порівняно з минулим роком?
Ми вже спілкувалися з Юрою на цей рахунок нещодавно, до речі. Думаю, буде добре. Думаю, з Юрою я зможу знайти компроміс, а чи з іншими там, то подивимося.
Якщо розібрати фіналістів на ключові позиції, хто буде твоїм саппортом в команді, хто замість тебе буде танкувати, а хто буде заважати тобі вигравати ігри?
Так, ну саппортити буде Даня, я сподіваюся. Сподіваюся, що він з першої категорії в третю не перейде, там, якщо що. Пан Даватар. Думаю, що може саппортити там пан Лукач, якщо буде connection. Думаю, що пан Сміт буде саппортити, тому що минулого року це був мій єдиний саппорт за столом. І Серьоня буде, сподіваюся, якщо там знайдемо connect, а я думаю, що ми знайдемо connect, це буде нормально. Я впевнений, що в мене буде підтримка, якщо я, ну, буду старатися там спілкуватися з людьми за столом, то впевнений, що буде нормальна підтримка за столом. Яке там питання було друге?
Хто буде танкувати замість тебе, а хто буде заважати вигравати?
Та я і сам можу танканути, мені здається, якщо я чорний. Там може когось видушити, там, або мене видушить, там противагу стану розіграють. Немає питання. Я сподіваюся, що я можу чорно спокійно танканути. А заважати хто буде?
А хто буде заважати?
Стонкол буде заважати, думаю, ось, впевнений в цьому 100%. Може, кукла там позаважатиме трохи, вона любить мене душити, але думаю, що з пані Куклою ми також знайдемо спільну мову. Ось, думаю, буде все добре. Ось.
Команда, яка сниться тобі лише у страшному сні.
Ну, це кукла-інженер, це понятно, з минулого року. У мене була відповідь, да. А в цьому році я не знаю. Мені здається, що в цьому році склад чорним, він адекватний такий досить, типу він сильний буде, тобто буде опір від чорних і від червоних також буде опір. Не можу сказати. З паном Каркаде буде цікаво прикидатися, так, це правда, тому що у нас мало досвіду з ним, але мені здається, що він здатний обманути, і на нього ставку будуть робити. Напевно, з куклою, тому що з куклою вже був негативний досвід. Ось, не вийшло у нас разом виграти. А хто третій, не знаю насправді. Тобто немає такої чіткої думки. Подивимося, подивимося. Я не планую чорним програвати в цьому році вже.
Якщо було б на мафії якесь явище, яке треба було б назвати на твою честь, що б це було?
Явище.
Так.
З чим пов'язано?
З будь-чим вообще, як, да.
<laughs> З мафією?
Ну, дивись, я би сказала, Антон, 100%, що Stay Hydrated — це от, типа, от твоя фішка. Я не бачу тебе без пляшки води вообще за столом, за жодним.
Ну, це більше до онлайну. Цікава інфа, що я постійно в минулому році заставляв цих бокових суддів мені підливати, підливати і підливати.
Да.
Я не знаю, чи помітив це хтось, типу, а ну ти помітила.
Я. І Ігор Фул, ми прям буквально це на стрімі обговорювали, що ти головний амбасадор Stay Hydrated на фіналі.
Ну, здається, на нас буде там спонсор якийсь там води, мені здається, ми можемо це підписати.
Це прикольно, ти помітила. В онлайні більше це помічаю, тобто в офлайні не знаю, це вперше чую. Прикольно, ти замість мене відповіла на питання, <laughs> воно зараховується.
Ну ладно, ладно, зараховуємо, зараховуємо. Якщо б була можливість прожити один день життя іншого фіналіста, хто б це був і чому?
Цього фіналіста, цього фіналу. Не знаю. Таке складне питання, напевно. Не знаю, напевно, я просто себе відповім. Тобто, навіщо мені проживати чуже життя, коли в мене будуть там свої емоції, свої перемоги, там свої, можливі розчарування. Типу, воно лишено сенсу, типу, мені здається. Тому така відповідь буде.
І яке було б ідеальне завершення цього фіналу для тебе?
Виграти, по-перше. По-друге, поставити собі якусь нову мафіозну мету, не сказати, що я знову покину мафію, там, <laughs> наприклад. Бути в ресурсі, аби такого робити, такого не зробити, не сказати. Ось. Там якусь мету особистісну поставити, там, наприклад, як пан Каркаде, там скинути також. Щось подумати, там якусь мету поставити на рік і до неї йти, а з мафією не прощатися.
Дякую, Антон.
Дякую тобі, Оля.